Ранок застрибнув сьогодні у моє вікно, зазирав у сплячі очі і гладив чоло. Намагався так вже тихо на п'ятах ходити, не стривожити мене, щоб і не розбудити. А коли мій гість схилився наді мною тихо і прошепотів на вухо новий віршик стиха, то не стрималась, всміхнулась, так вже смішно шепче. Обняла з розгону ранок за широкі плечі. Весь туманом оповитий, умитий росою, гостював у мене ранок, радував красою. Частувала ранок чаєм на пахучих травах, слухала пригоди гостя у нічних отавах.